Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з садовою подушкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі подушки, комплект з чотирьох штучок. Дивимось далі. М'яка, в гарному стані. М'яка, в ідеальному стані. Ось така. З покриттям проти сковзання. М'яка. Один, два, три. Три штучки. Вже така в нас була комплект. Два, три, чотири, п'ять. Комплект з п'яти штучок. Ще наступна ось така подушка. Комплект. Один. О, хвилинку, трошки в нас цей. Два. Три. Чотири. М'яка подушка. Один. Два. Три. Комплект. Вже була така м'яка. Комплект до неї. Один. Два. Три. Чотири. І всі в гарному стані. Комплект. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.